Кляті птахи, ти бачиш, що вони роблять?
Бачив. Роблять, що зазвичай. Жеруть. Нічого нового.
Слухай, ти філософ городній.
Та зроблю я те опудало. Чого ти метушишся?
Тільки зроби, як слід, а не як завжди.
Що тобі знов не так? Коли це я халтурив?
Коли я тебе просила привезти кота, ти що мені приніс?
Ой, та ти ж не для ловлі мишей хотів. А щоб пухнасте було. Ну от. Хто скаже, що не пухнасте? Рудько, ходи сюди. Ну, ось. Слухняний знов таки. Що ще? Я його навіть нявкати навчив. Рудько, а ну нявкни. Тобі, Рудько, що, не подобається, а? Скажи.
Він гарний, звичайно, але...
Ну, то чудово. За опудалом все буде так само.
От саме цього я і боюсь.
Яка краса. Скажіть. Правда ж, Рудько? А які тут можуть бути претензії, а? Скажіть мені.
Магія рятуй, що це?
Що тобі знову не так?
Та просто немає слів. Та це просто якесь опудало.
Ну так, це опудало. Ти ж опудало хотіла, пригадуєш?
Що ти на нього наліпив? Це не городнє опудало, а якийсь лицар на паличці.
А, і ти туди ж. Ех, не подобається, зробіть краще.
І зроблю.
І роби собі. А я на річку рибалити. Ех, нерви заспокою.
Ну ось нарешті порядне опудало. Що ти на мене так дивишся? Тобі то що не так?
Що не можеш відповісти? Ну, це і ми виправити можемо.
Я б тому схожий на художника, якого вигнали з майстерні і зробили прибиральником.
Не чіплялась на свою голову. Чуєш? Ти схожий на свого творця. Ото з ним і балакай.
Ну, нічого стара воркотить. Тобі не до вподоби сільський гламур? Я не знаю, що таке гламур. Але ні. Я маю боротися з шкідниками. То де моя зброя? А нащо тобі зброя? Ти ж битися не вмієш. А тобі вона носу, а ти вмієш. Уяви собі. Не уявляю. Ну, то і не дам. Вибач, уявляю. Ну, хай з трудом. Ну от. Сільський гламур, войовнича версія. Ти б не дражнив склався, а навчив би мене битись. Я заодно вам би і двір охороняв. Ах, ну, добре. Захищайся.
Що тут відбувається?
Урок фехтування. Заодно і я попрактикуюсь. Ах, а то вже все позабував.
Чого воно завжди у тебе виходить через <clears throat> ну, так, як виходить?
Ну, бо я талановитий, неординарний і взагалі яскрава особистість. За це ти мене і любиш, еж?
Та ну тебе.